8 січня, 25 рік. Тепло сьогодні так. Їхали десь 13 градусів. Приїхали в незнайомі нам місця. Сьогодні вирішили так поїздити по Прикарпаттю і подивитися. І нам цікаво, та і вам, думаю, теж буде цікаво нові ліса. Тиша сьогодні гарно. Тільки зайшли в ліс. Друзі, вітаю! Не знаю, що з цього вийде, бо розвідка, ви ж знаєте, це таке 50-50. Можемо і нічого не знайти по грибочках. Але все ж таки надія є. Ну що, подивимося, чим нас сьогодні порадує ліс. Ну і як завжди, запрошуємо вас з нами на лісову прогулянку. Айда! Взяли з собою одного невеликого кошика. Пройшли десь метрів вже 300 по лісу. Бачите, тут такі старі попереду починаються хащиці. Такий більш молодий ліс. Ну, подивимося. Сьогодні ми в нашому звичайному составі. Я, Іріша і наші собакени Жекері, Більбо і Марсель. Гарно тут осінню може бути і біленькі, і підосичники, і підберезники, да? Такий ліс цікавий. Десь хвилин 10 по цьому участочку ліса ходимо, друзі, нічого. Може, все ж таки трошки повернемось в той старий ліс. Або на межі якось так пройти, тому що тут щось. Та й ліс такий, що навряд чи тут будуть зимові гриби. Маю на увазі фламуліну, гливи. Іди в мою сторону, так от на межі йди. Жека, як завжди, розвідка. Бігає, винюхує щось. Та оце так погода, а? Тепло, як маю на увазі. Жикльон, Марсик, допомагайте давайте. Поки що жодних грибів не побачили. Ну що там в тебе, нічого? От тут біля мене починаються ярочки і старі дерева. Може, на них щось буде. Іріша одягла чоботи. А я думаю, та тут листочка. Пішов в ботинках, бачите, вже Грязі скільки. О, перші наші грибочки. Трутовички. Засохші такі. Трутовички, але ж такі висохші. От точно тут грибний сезон. Бачите, скільки берези. 100% грибочки є. Ріша з собакенами йде. Праворуч, бачите. О. Ріша, заяць такий, ти шо? Прямо в тебе з-під ніг. Вон он, побіг. Такий красотун. От прямо буквально метрів 6 від тебе. Як собаки не помітили, не знаю. Мужека тут, бачите. Такий красень. Ха-ха. Ну, попереду ще грибочки, трутовички якісь. Такий красень, Ріш. Та ти що?
І що, ти його зняв?
Да, я камеру на нього тримав, але я ж не знаю, буде видно його на камеру чи ні. І потім подивимося.
Та щось такі зайці, вони тут нічого не бояться зараз.
Та прямо тут он був, ну.
Ну, я не побачу.
А воно, Іріша, трутовички з твоєї сторони. Зараз я якось тут
Старі, а я там дощовики знайшов.
пущусь. Дощовики знайшла? А вже отак от. Декілька видів грибочків сьогодні побачили. Жекері, де ти там? О! Марсюша. Щіпле травку. А поруч якийсь грибочок. Вже й не зрозуміло, що це таке. Ну. Ще трутовички. Іріша вже до мене перейшла. Отак. На межі хащі цієї. От Джека, напевно,
Він побіг.
побіг? Та напевно, от тут ми бачили, заяць є. Тобто мог і почуяти щось. Воно він. Жекері! Дивись на нього, а? Звіри полюбляють ось такі хащиці ховатися тут. Хоча ми йдемо, розмовляємо голосно так. Ну все рівно. Прямісінько з-під ног вискочив.
Ну що, будуть сьогодні якісь знахідки чи ні? О, тільки сказав. І якісь грибочки. А ну. Схоже на фламуліну, але не вона. Це, до речі, ну це пеньок чи ні? Та ні, земля. Може бути і галерина. Знов побіг?
Та ні. Зупини. Ось трутовички знайшла.
Трутовички.
Ага, ось такі, он інші.
Сьогодні і без грибів, да? Суперова. Така погода, ну то просто. Де?
Не можна було б сидіти вдома.
А, бачу.
Ось і он, дивись, бачиш як.
Ага. З вікна якось так подивилися. Ну, відкрили вікно. Ну, незрозуміло якось. Тепло, не тепло. Таке. Вийшли на вулицю, то така теплинь. О. Марсик, що ти там знайшов вже? О, тут обережно, Іріша, не підходь близько. Обережно, кажу. Бачите, яке дерево. Достатньо товсте. Висить. Отако. Тримається от на цьому. Грибочки на ньому ростуть. А, трошки далі відійдемо. Да, трутовики, але не підходь. Бо там, ну його, ще впаде. Воно таке здоровенне, що то капець.
Угу.
Нарешті собаки трошки набігались, да? Вже так поруч. Вже пройшли десь з кілометра півтора. Поки що, на жаль, ні фламуліни, ні гливи не побачили. Гігрофори в таких місцях не ростуть, тому... Ого, тут і кабан є, бачите. Воно понарито все. Праворуч. Що там вже? А в такий період часу ми більш за все, да? Дикого звіра бачимо.
Ага.
Грибників практично нема в лісі. Ну, практично. Не практично, взагалі нема. <laughs> Тому вони не бояться, виходять ближче до краєчку ліса. Та й полювання заборонено.
Не лякаються людей, собак.
Не лякаються людей, да, особливо це покоління, ну, молоде, да?
Ага, ну ладно.
Нове, вони взагалі-то за своє життя не чули пострілів.
Якісь висохші грибочки на пеньочку. Може бути і фламуліна. Поруч схоже на сироїжку або рядовку. Товста ніжка така. Це що попереду? Дрожалка чи що? А ну. Та, до речі, кажуть, що їстівний гриб. Ну, ми ніколи їх не збирали. Я там дрожалку побачив. Якщо нічого не знайдемо, то на обратному путі можемо взяти, посмажити.
Ти не смажиш. Її в салат додають.
А як її? В салат? І що, не відварюють нічого?
Ні.
А де ж кльон вже?
Та от.
А, ховається за деревом. Я його і не бачу. А, воно він. Так, цікаво тут в грибний сезон пройтись, да?
Угу.
Подивитися, що по хащах, що по цьому участочку ліса. Пішли, Максим, пішли. Багато старих дерев, багато висохших. Пнів багато. Але нема ні фламуліни, ні гливи. Хоча такі місця вони полюбляють. Дивись, попереду. З фільму жахів дерево.
Ага. Такі старі дерева.
Ану. Та я ж теж вже казав, що такі старі дерева і нема. Нема грибочків зимових. Якийсь вид трутовичка чи що.
Бачиш?
Що там? Ага. Як наногрибочки, пам'ятаєш, ми в горах знімали їх багато-багато було.
Ага.
Тримай.
Так, Іріш, ми прийшли отак оттуда. А давай, напевно, трошки отак от зайдемо, там теж старі дерева є. Тут такі і хащиці, і старі дерева. І потихеньку будемо повертати назад, але трошки іншою дорогою. Жека, що ти там крутишся вже? Що тут знайшов вже? Щось йому сподобалось тут. Якийсь запах. Влітку і осені, да, он в цих в пальцях дьявола, да?
Та да, він дуже любить.
Ох і катається в них. Знайде. І на спиняки крутиться. Потім така воніща, потім в машині їдемо, да?
А потім дихати нема. І нема чим дихати.
Та-та-да. Зараз вони не ростуть. Ще надія є. Бо я вже казав, ми десь півтора, ну зараз вже десь 2 кілометри пройшли. Тому обратно нам також йти десь 2 кілометри. Ну це точно не фламуліна. Не фламуліна. Що це, не впевнений.
Ну,
Що тут? Ага, якийсь звір, да, щось.
як дерево обгризло. То може заєць, вони ж обгризають дерева.
Бачите?
Тим паче, що ти бачив його. Значить, він тут не один.
То да. Запах такий в лісі, да?
Угу.
Це щось схоже на як грибниці. Ну, це вологі листя. Такі. Собаки сьогодні набігаються. Завтра півдня будуть дрихнячить. Це не перша наша локація. Ми вже в 3 лісах були сьогодні. З розвідкою їздили. І от в останньому місці вже я вам знімаю це відео. Що, куди наступного разу поїдемо? Теж з розвідкою? Чи виберемо якесь нам знайоме місце, де можуть бути якісь грибочки?
Ми такі непередбачувані, що я не можу сказати. Так.
Та-да-да-да-да. Вирішуємо одне, а потім прокидаємось І їдемо зовсім в інші ліси. От щось, типу теж дрожалки, тільки чорна. І, до речі, теж казали нам, що вона їстівна. Багато хто її бере теж на салати. Не знаю. Не жовту, не цю чорну ніколи не куштували. Що там в тебе?
А, бачиш, вон, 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 маленький.
Ага. Теж якісь грибочки. Воно ще поруч.
А ось дивись.
Ні, як прогулянка, то просто супер. Не жаліємо, що сьогодні фламуліна.
Це не фламулінка, дивись уже. Не знаю.
Може бути, але я вже звідси бачу, що схоже, да? Вона одна і <clears throat> такий колір шапки зверху, що можна і сплутати. О, тризубець. <laughs> А вон біля Жеки трутовичок. Я не пам'ятаю, як його, окаймлений, якщо я не помиляюсь. Оце він дуже красивий, коли таким здоровенним виростає. Ось ще. Вони як 5-6 кольорів. Красиві гриби. Воно ще поруч. Та тут всюди вони на цьому висохшому дереві. Нам вже залишилось метрів 300. Що там? Філін? Ух ти. Ми одного разу їхали з Сирішею. Ну, не в цьому році, в 24-му. Теж десь в такий час. І їхали по лісовій дорогі так красиво, прямо, ну не знаю, метрів 10 від нас. Такий здоровенний філін сидів. Поки витаскували телефони, він злякався і улетів. І все. Да. Взимку частіше зустрічаємо різних птахів, звіра. Коротше, заяць втік, філіна нема. Слід простив. А могли б ввечері сьогодні щось поїсти цікаве. <laughs> І ще й грибів нема. Ну тако. А ви знаєте, що в нас вдома є і сушені, і морожені гриби. Так що психанемо, да? І щось приготуємо. Якусь цікаву страву. Підходимо ми, друзі, до машини. А, як прогулянка, повторюсь, ну просто супер. На жаль, ніяких їстівних грибів ми не знайшли, зимових маю на увазі. Ну, але задоволення отримали. Тепло сьогодні так, собаки набігались. Супер. Будемо їхати ми додому. З вами, ну як завжди, до зустрічі в лісі. Пока.